Найбільша цінність в наш час, як і в будь-який інший, це життя у фізичному та ментальному сенсах. З початком повномасштабного вторгнення величезна кількість проблем, які існували в нашому суспільстві, не зникли, а навпаки загострились. Команда фонду Олени Пінчук рік впроваджувала різні проекти, про які ми розповідали вам у нашій програмі. Ну і що корисного та цікавого чекати в новому році? Всі подробиці далі.
Кінець року в наш час – це не про корпоративи, це про ефективність. Це про те, скільки життів вдалося врятувати. Це про те, скільки корисного вдалося зробити. Це про те, скільки людей відчуло полегшення завдяки вашій роботі. Кінець року – це про роботу, яка робилась всупереч ракетним атакам, безсонним ночам, блекаутам. Тож, команда фонду Олени Пінчук – це про ефективність. Фонд Олени Пінчук відомий своєю боротьбою з ВІЛ-СНІД, партнерством з Елтоном Джоном та проєктами по сексуальній реабілітації. Але й це не всі напрями, над якими щоденно працює команда фонду.
Фонд в цьому році відзначає двадцять один рік свого існування. Протягом року постійно здається, що ти робиш недостатньо, недостатньо швидко, можна більше. А от коли ти знаходишся вже в точці підведення результатів і оглядаєшся так ретроспективно назад, розумієш, що насправді зроблено багато і класного.
Боротьба з ВІЛ-СНІД з початком повномасштабного не зупинилась, а навпаки розширила свій фокус дій. Проект «Мобільні клініки», до яких ми неодноразово доєднувались, це команди лікарів, які виїжджають до дітей, народжених від ВІЛ-позитивних батьків, у найвіддаленіші куточки країни, де вкрай важко отримати кваліфіковану медичну допомогу. Лікарі беруть аналізи, прописують терапію, в результаті дії якої люди з ВІЛ можуть жити цілком повноцінним життям. Але з початком повномасштабного вторгнення, внутрішньої міграції людей та контактів з кров'ю на фронті, загальна статистика інфікування змінилась не в найкращу сторону.
Цього року ми розпочали дуже важливий напрямок діагностики та лікування ВІЛ та вірусних гепатитів серед військовослужбовців. Це був пілотний проєкт, який охопив більше десяти тисяч військових. Ми тепер і кількісно, і якісно краще розуміємо, що відбувається з епідемією ВІЛ і вірусних гепатитів серед військовослужбовців, і вже акумулювали свої ресурси для того, щоб швидше, ефективніше рухатись в наступному році.
Йдемо далі. В рамках діяльності найбільшої національної мережі реабілітаційних центрів «Рекавері» для поранених захисників та захисниць команда фонду Олени Пінчук впроваджує неймовірну та надважливу програму.
Проект мого серця – це «Рекавері. Сексуальне життя». Я би сказала, що це певна революція в Україні, і, зокрема, в сексуальній реабілітації, бо її як такої не існувало. Це тема дуже важка для сприйняття, але ми – це ті Люди та організація, яка має і досвід, і певну експертизу, і сміливість рухати цю тему, об'єднувати навколо себе експертів, залучати міжнародний досвід, готувати вже українських спеціалістів, які працюють в реабілітації і можуть допомогти людям після травми відновити їх інтимне життя і стосунки.
Як показує сьогодення, і один в полі воїн. Але з партнерами робити позитивні зміни в країні набагато легше.
В рамках проекту «Recovery. Сексуальне життя» ми брали участь у кількох дуже важливих національних конференціях, включно ту, яку проводило Міністерство оборони, присвячену реабілітації. І я щаслива була бачити, як з кожною конференцією все більше і більше людей було в наших залах. І я впевнена, що наступний рік дасть нам можливість значно і відчутно масштабувати цей проект за підтримки всіх наших партнерів.
Більше ніж дві тисячі жінок пройшли проект від фонду під назвою Regeneration. Він про ментальну підтримку жінок.
З дві тисячі сімнадцятого року жінки є в нашому фокусі. Ми підтримуємо їх професійну реалізацію, економічну незалежність. І, звісно, що з початку повномасштабного вторгнення вони потребують додаткової уваги і піклування саме про їх ментальне здоров'я, тому що ми розуміємо, що тільки в нормальному, здоровому емоційному стані ми можемо рухатись і до якихось економічних показників, і до перемоги в глобальному сенсі цього слова.
Це групова терапія, яку ведуть українські фахівці, психологи та психотерапевти, в основі якої лежить досвід наших закордонних партнерів, адаптований під наші реалії. Вони пройшли спеціалізоване навчання та допомагають тим, хто звернувся за підтримкою.
Окрім того, ми запустили пілотний напрямок Regeneration Teen для, власне, підлітків, в який також додали і сексуальну освіту, і мотиваційні зустрічі, в тому числі з українськими ветеранами. Тому на наступний рік ми плануємо продовжувати рух в двох напрямках і продовжувати підтримувати українських жінок, які рухають нашу країну, нашу економіку, і е, дітей-підлітків, бо ми бачимо класний позитивний фідбек, тому будемо розширювати і цей напрямок.
До речі, також в просторі фонду «Діалог Хаб» проводились дитячі табори, в яких одним з напрямів була сексуальна освіта, що дозволяє дитині почути коректну інформацію про інтимні речі від дипломованих спеціалістів, а не шукати відповіді в інтернеті чи від однолітків. Взагалі, «Діалог Хаб» – це серце активностей. Зокрема, всі лекції, відкриті діалоги, на які можна потрапити за реєстрацією, відбуваються тут.
Ми зараз з вами знаходимося в Діалог-хабі. Це освітній простір, який був заснований в дев'ятнадцятому році. В нас за цей рік було понад тисячу відвідувачів, тисяча триста людей в нашому кабінеті тестування здали тест на ВІЛ.
А по понеділкам саме тут проходять понеділки для матусь.
Один з наших love projects, це називається проект Moms Monday, який ми реалізуємо спільно з громадською організацією «Лада». І от саме тут по понеділках збираються мами, на другому поверсі няні забирають дітей, а мами в цей час мають можливість, знову ж таки, попіклуватися про своє ментальне здоров'я, взятися за свій кар'єрний розвиток, повернутися на ринок праці або розпочати свій шлях на ньому. Ці заходи протягом року відвідало більше тисячі двохсот жінок і семисот дітей.
Нічого собі.
Да.
Навіть мої були.
<laughs> Да.
Ще хочеться відмітити круте партнерство з бізнесом, як, наприклад, колаборація з брендом Keep Style. Це була лімітована колекція одягу, прибутки від якої направили на створення проєкту сексуальної освіти.
В нас вийшла лімітована колекція сорочок і футболок, яка називається «It will be better next time». Дуже потужний меседж, який ми намагалися донести цією кампанією. Говорили про те, що яким би не був твій досвід в цій точці, наступного разу точно буде краще. Просто треба завжди тримати свої кордони і піклуватися про своє здоров'я.
Майже двісті вісімдесят таких рюкзачків отримали наші захисниці, які знаходяться на фронті в результаті колаборації фонду з брендом Heverest. Дівчата в тилу купляли рюкзак собі і автоматично ще один відправлявся військовій, наповнений корисними речами.
Це такий рюкзак щастя, який дівчата отримували на передовій, і, ну, дуже сподіваємось, тішились, що ми насправді про них тут в тилу теж думаємо.
Про всі проекти, які зачепили ваше серденько, ви можете почитати на сторінках фонду Олени Пінчук в соціальних мережах. Участь в них безкоштовна. І команда працює саме для того, щоб вам, мені, всім нам жити в наших реаліях стало легше, зрозуміліше та щасливіше. З прийдешніми та наступаючими святами обіймаємо і обов'язково побачимось вже в наступному році.